Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліза, і я вам розкажу погоду. У Тернополі 29 листопада ввечері погода у місті проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Температура повітря вдень плюс 4 градуси тепла, а вночі 0 градусів. На Тернопільщині 29 листопада протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ закінчиться ще до світанку. Вранці та вдень опадів не очікується, а ввечері вони розпочнуться знову. Щоправда, менш сильніша температура повітря вдень плюс 6 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. Передаю привіт своїм батькам, передаю привіт своїм однокласникам і всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.